Повільно, повільно, повільно. І мощно сходиш.
Спортивні тренування у Донецькому університеті внутрішніх справ у Кропивницькому відвідує ветеран російсько-української війни Михайло Дроботенко. Каже, тренується тут щотижня протягом 4 місяців.
Я можу приїхати там, не дивлячись на час, якщо я кудись поспішаю, заїхати потренуватися і поїхати далі. Ну, тобто дуже, дуже це все удобно, дуже, коли багато чим займаєшся.
Ветеран російсько-української війни Микола Івко говорить, адаптивним спортом займається півроку. Це вид спорту, який розроблений для людей з інвалідністю в залежності від їхніх можливостей. Службу у війську, каже, розпочав у 2015 році.
Треную весь свій організм, можна сказати так. Так як я ветеран вже після бойових дій, то, можна сказати, я восстанавливаю свої сили. Так як приїхали недавно з змагань, то приходиться якось не збавляти темп. У мене захворювання центральної нервової системи. Це рахується як тяжкі поранення внутрішніх органів. Я краще себе почуваю. Тобто, коли я ніяким чином не займаюся спортом, то моє здоров'я трошки дає задню.
Безкоштовні заняття спортом для ветеранів і військових після поранень влаштовують в рамках проєкту «Дружня підтримка» Міністерства внутрішніх справ, говорить завідувач кафедри спеціальної фізичної та домедичної допомоги Донецького університету Ігор Шостак. Каже, метою проєкту є фізична і психологічна допомога.
Щоб їх соціалізувати, для того, щоб засобами спортивної реабілітації допомогти їм швидше повернутися до звичайного життя або служби далі. Це зал атлетичної підготовки. Тут хлопці займаються силовими, в першу чергу, вправами. Є ще зал для боротьби, м'який зал, зал боксу для відпрацювання ударів там руками, а також можна й ногами. А також є локації, вуличні тренажери в теплу пору року, де вони теж там могли працювати. А також ми виїжджаємо у два медичні заклади двічі на тиждень з курсантами в сам медичний заклад, де хлопці тільки після операцій. Ми там з ними починаємо працювати над моторикою рук, малювання, ліпка, арт-терапія, прогулянки на свіжому повітрі.
Кропивничанин Андрій Казарін говорить, тренування допомагають відновити сили.
Заняття допомагає в якби фізичному відновленні. Ну, після тяжких поранень спорт — це є якби відновлення, що фізичне, плюс, ну, ментальне відновлення, тому що коли ти займаєшся спортом, тебе поєднують, об'єднують якісь побратими, друзі, однодумці. У 22-му році я добровільно вступив до лав Збройних сил України, отримав в 23-му тяжке поранення, пройшов курс лікування в Україні, потім за кордоном, в Норвегії лікувався. Поранення вплинуло на рухові якісь мої потреби, і плюс на моторику рук. У мене були там, ну, тяжкі, тяжкі опіки, 50% враженої шкіри, найтяжкіші опіки.
Ну, а загалом в мене там зараз 70% враженої шкіри. Ну, тому що 50% в мене опіки і плюс те, що робили пересадку шкіри, ну, це враховується теж вражена шкіра. Ну і після чого я почав, ось бачите, які в мене руки, після чого обов'язково потрібно займатися спортом, розробляти моторику рук. Ну і зараз максимально працюємо над цим.
Троє ветеранів, які відвідують тренування, брали участь в міжнародних спортивних змаганнях серед ветеранів війни Strong Spirits Games, розповідає Михайло Дроботенко.
Це з адаптивного виду Арнольд Класік з Іспанії. Це Федерація стронгменів зробила такі, як кажуть, міжнародні змагання з адаптивних видів спорту, де приймало 5 країн. Це перші змагання під нашою егідою. Біля 100 учасників було з різних країн. І, як бачите, мені пощастило, я виборов 5 золотих медалей і одну серебряну.
Отримав бронзу на багатоповторному жимі штанги, бронзу за гирю і золото за 100-секундне веслування.
Андрій Казарін привіз 4 золотих медалі.
Веслувальний тренажер ми його називаємо. Це є концепт 2. Ну, Airbike – це, тобто, звичайний велотренажер, тільки з допоміжним. Ну, тобто ти і руками працюєш. В тебе навантажуються і руки, і ноги, ти працюєш, і спина. Це airbike. Ну, а ривок гирі всі знають.
Для того, щоб підлаштувати заняття спортом під потреби ветеранів та військових після поранень, двічі проходив навчання, розповів тренер Володимир Галімський.
Саме головне, що м'язи не атрофувались, от, щоб вони виконували свої функції, щоб там поступала кров і всі речовини, які потрібні для життєдіяльності.
Говорить, тренування проводять тричі на тиждень. Нині їх відвідують 30 людей. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.